Я розповім вам історію, яка сталася зі мною у дитинстві якраз напередодні свята. На святвечір діти юрбою ходили колядувати. А я дивилася на них з вікна, і мені страшенно хотілося бути з ними. Але було дуже, дуже страшно, тому що насправді я була ще малою. Та на Новий рік я загадала бажання піти колядувати, щоб перебороти свій страх. І я пішла. Перші двері, перший дзвінок. Серце страшенно калатає. Але відчуття радості було непереборним, адже це Різдво. Господар першої оселі, де я колядувала, подарував мені янголятко. І це янголятко стало для мене символом того, що я все зможу. І до сих пір, коли мені сумно, коли я не впевнена у собі, коли мені страшно, я дивлюся на це янголятко і розумію, Бог мене любить, а значить, я можу все.